Цього тижня Україна вперше на державному рівні відзначила День захисника України. Цього тижня вперше цілком серйозно зайшла мова про реформування підходів у виховній роботі у війську, а також в патріотичному вихованні у військових навчальних закладах від найменшого до найвищого, та й в принципі патріотичне виховання на загал в країні. Парадокс. Ну, скажімо, Київський військовий ліцей імені Богуна все одно називають чомусь Суворівський. Перепрошую, це Суворов єдиний військовий начальник, на котрого можна рівнятися. А чому не Олександр Македонський? Ну, наприклад, це проблеми. Проблема дуже велика. Майбутні офіцери виховуються на прикладах російських імператорських полководців, потім радянських. А де українські, німецькі, польські, англійські, французькі? Багато ж в світі є талановитих. Велетенська частка чинних військових, які зараз у війську починали ще за часів СРСР. і Вони досі знаходяться до певної міри в полоні стереотипів і радянських образів. І це вони автоматично хочуть, не хочуть все одно передають молодому поколінню, яке вже народилося в Україні. Що викладають зараз в ліцеях і військових університетах? Що розповідають, скажімо, про Петра Болбочана або про Костянтина Острозького. А вони обидвоє були неабиякими якими воєначальниками, кожен в своїй. Посін Російська імперія і радянський союз, це в принципі правило було, методично знищували тих людей, які могли б бути взірцем для поневолених народів. І українці тут не є винятком. Зараз на 25-му році незалежності. Нарешті настав час зламати цю практику. Вірять державні прапори, синьо-жовті кульки. Це триває посвята у кадети першачків профільного ліцею. Та військово-патріотичне виховання не зводиться до двох кольорів. Державі час визначитися із героями, на яких рівнятимуться нові покоління українських військових. Герої є для кадетів різні люди. Наприклад, є Кутузов рапортує кадет шестикласник Дмитро, героїв пригадує зі шкільного курсу. Суворов для нашого котейського корпусу теж великий герой, він звільнив на той час Російську імперію. Ти ж розумієш, що це все російські полководці? Так, розумію, але ми ще до, наприклад, гетьманів України, ми ще до них якби, по темі не дійшли. А поки ми вчимо російська, Іван Однокласник Дмитра цьогоріч вступив до ліцею і чужих героїв не вивчав. Тато був друг, який його захистив. Від обстрілу радами. А так ну і він загинув. Він не на герой. То хто ж герої для кадетів? Заходимо на офіційну сторінку навчального закладу в інтернеті. Не тільки російські герої, мабуть, ви не все подивилися. У нас багато і наших генералів, і наших вітчизняних. Та про вітчизняних на сайті ані слова. Кадети цвіт нації та її гордість пишуть у розділі про ліцей і поруч прізвища Ушаков, Кутузов, Нестеров, Нахімов. Це ви не зрозуміли. У нас розуміють, що ми заходимо на наш сайт, в нашу школу, і ми бачимо, що тут виховують справжніх патріотів. Червоним прапором із зіркою зустрічає сайт ліцею імені Івана Богуна у минулому імені Суворова. Вилитий у бронзі російський полководець досі пильнує українських богунівців. В якому дусі можуть ці діти? Це дуже проблемне питання. Це не є питання до офіцерського колективу, це не є питання до викладачів. Це є питання загальної державної політики. Тобто на даний момент в нас не сформована державна воєнна ідеологія. До викладачів окремих військових навчальних закладів питання теж є. Розповідає волонтер і помічник міністра оборони. Я спілкуюся з воєнаслужащими, які учаться ветіхочебне заведення. Вони очень часто мені розказували тому, що були навіть не совсем тої направленості. Розговори на лекціях, то можна даже сказати, підбурювали до сепаратизму. Ані писали заяви на міністерство оборони цих людей уволили. я думаю, що ще такий ряд преподавателів ще залишилися. Немає ідеології в тилу, не буде і на передовій. Переконаний голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'єтрович. Армія це не тільки якісь зброя і техніка, це і певна ідейна місія. Армії найкращим вояком є той, який розуміє, за що він воює. Багато питань про те, а що відбувається в Україні, а чому не відбувається реформа, а чому не покарали винних, а чи нас не зрадили? Вояків починають зароджувати. То сумніви, що до до керівництва держави, а очевидно і до того, чи будуть готові вони її захищати. Пояснювати мають офіцери з роботи із особовим складом, кажуть у Міноборони, та патріотично виховувати вояків їм поки що. Николы. Они сейчас в основном не занимаются морально-патриотическим воспитанием военнослужащих, да? а занимаются в основном разными расследованиями, составляют акты, будут четко прописаны функциональные обязанности офицеров по работе с личным составом. Для того щоб зняти з них нагрузку, демобілізований боїць 93-ї бригади пригадує, під час боїв було не до виховної роботи. Однак і тоді прес-центр бригади оперативно перевіряв і спростовував інформаційну атаку ворога, друкував газети та монтував патріотичні кліпи. Виховна робота не є. Ти виступаєш там з лекцією і вибачте, їздиш по вухам. наприклад, вони можуть взяти якусь цікаву пісню і зробити нарізку реальних боїв. Побуток. Ових моментів з життя 93-ї бригади, і це ну це насправді дивитися дуже цікаво. Патріотичне виховання це не кричати Слава там, нас великі гетьмани, це саме робити ось такі дрібнички. Українська постанська армія, перебуваючи в умовах війни, в умовах підпільної війни, вона мала систему військової освіти. Вісім годин відведено на історію українського війська. Тобто навіть в лісі, навіть повстанці, вони розуміли, що воєнна історія, що виховання це є дуже важливо. Концепцію національно-патріотичного виховання молоді розробили на 25-му році незалежності. Документ, що мають наповнити змістом та знайти кошти на його реалізацію. Ми приймали активну участь у її написанні. Що Якщо нас будуть українські фільми, які пропагують на шароварщина, ну якісні сучасні фільми про сучасних українських героїв, та ну такі поступі, так ну, як генералку чи як а хлопці з кіберпорту. А виховання українців українцями це наша особиста справа, і тільки ми всі разом зможемо або перемогти, ну, або залишити все, як є. Одягнути! Світлана Рябошапка, Іван Довганик, час підсумки.